Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо чотириканальний підсилювач звуку від компанії Infinity, серія Reference, модель тридцять нуль чотири A. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція, також конектори, додаткові запобіжники, фірмовий логотип, наліпка. І також сам підсилювач. Повністю в металевому корпусі, важкий доволі. Вся контактна група з тильної сторони знаходиться. Тут у нас три пари ер це а роз'ємів, також е- роз'єми для підключення живлення дванадцять вольт, два запобіжники по тридцять ампер і також е, чотири канали. По характеристикам, при підключенні усіх чотирьох каналів з опором чотири Ом е, даний підсилювач буде видавати сімдесят п'ять ват номінальної потужності на кожен канал. Якщо опір буде два Ом, е, потужність буде номінальна сто ват на кожен канал. Якщо в мостовому режимі підключаємо і при опорі чотири Ом у нас буде двісті ват на два канали. Якщо в мостовому режимі у нас з чотирьох каналів залишається два і по двісті ват на кожен канал в такому випадку.